Кінець літа, як на мене, найсмачніша пора року. Тому що кавуни, тому що помідори і риба, багато риби. Покажу декілька улюблених страв з нашого тилігульського зеленчака або українською трав'яник. Це різновид риби бичка, найароматнішої риби, а також жирної, уже майже осінньої кефальки. Тут десять кілограмів бичка. Ціна його у нас на сьогодні сто гривень за кілограм, кефаль по сто п'ятдесят. Чиститься бичок дуже швидко, луску знімати зовсім не обов'язково, при смаженні вона згорає, а при сушці ми знімаємо шкіру повністю. Головне обережно вийняти молоку. З неї виходить навариста юшка, також вона смачна смажена. Заточила гарно ножа і починаю. Найперша страва основна, завжди топ – це сушений бичок. Солимо рибу ми у ропі, за рецептом наших дідів-рибаків, які говорили, що в воду потрібно додавати солі стільки, щоб вона вже не розчинялась. За таким приблизним рецептом і уже багаторічною практикою можу сказати, що це не менш ніж триста грам солі на літр води. Риба у такому концентраті за двоє суток дубіє, надто просолюється м'ясо і після висихання повністю білого кольору. Після такого просолу можна не боятися ні болячок, ні шкідників. Щодо смаку, вона не буде надто солоною, тому що це не основна страва. Дорослі смакують нею до пива, діти без пива. Рибу після висушування можна вимочувати, кому надто солона, але після вимочування зберігають в холодильнику. Отож я на два літра води дала більш ніж пів пачки солі і грамів п'ятдесят оцту.
Як через глаза рів?
Занурила вичищений бичок в маринад і на сутки двоє в підвал або холодильник. Ми сушимо рибку на дроті на відкритому повітрі. Через двоє суток при такій спеці вона готова. Стараюся її не пересушувати, зберігаю в холодильнику. Раніше такого бичка розпарювали над картоплею і їли замість оселедця. Діти наші просто обожнюють такого сухарика, тому в сезон у нас це процес непреривний. А хто любить рибалку, ще й безкоштовно.
Наступна страва – королева сезону – юшка з молоки бичка. Юшку ми варимо як суп з овочами на наваристому рибному бульйоні. Бичок – риба досить пісна, і щоб отримати насичений смак, варять її в три етапи. У воду кидають першу партію риби, виварюють, бульйон переціджують, закладають другу, так само варять і переціджують. Після цього додають овочі, а перед самим виключенням – молоку і зелень. Я картоплю, моркву, цибулю варю до готовності. Якщо є риба, додаю рибу або голови. Після того, як рибка звариться, обов'язково її вибираю, щоб не було кісточок. Тоді додаю коріння петрушки, перець горошок, духмяний та лавровий листок, якщо є помідор для кислоти. А за дві хвилини до виключення молоку і зелень. Чомусь мені рибна юшка смакує саме з петрушкою, вона не перебиває її аромат. Подаємо, щедро присипавши чорним перцем і чесничком. Це для нас класичний смак кінця літа. Хто живе поруч з водоймою або має змогу виїхати десь на косу, ставок чи море, як бонус до веселих купань і засмаги на тепленькому піску, обов'язково має бути юшка з місцевої риби, бажано на кострі. Для смаження будь-якої риби в сковороді має бути багато розжареної олії. Ще один характерний смак півдня України, який сміливо можна назвати національною кухнею Одещини, це смажений бичок. І обов'язково з солодким кримським воловим серцем. Можна без пюре. Риба навіть одного виду, залежно від водойми, в якій вона водиться, має різний смак і запах. З усіх бичків, які я куштувала, найкращий саме тилігульський. У нас його смажуть по-інному. У кукурудзяне борошно додаю сіль, небагато солі, обвалюю рибу і смажу на великій кількості добре нагрітої олії. Кукурудза дасть більш насичений смак та приємний аромат попкорну. Маю знайомих господинь, які бичка смажать виключно в манці, пшеничній або кукурудзяній. Виходить дуже хрумка скоринка.
Ми настільки звикли до цієї рибки, навчилися її їсти, нам не заважають тоненькі кісточки, що коли закінчується сезон заборони, бичок віднерестився, і ми вільно можемо його купити, я не можу ним наїстися. Настільки тут смачне і ніжне м'ясо. На фоні солоної скоринки білий соковитий м'якіш ніби освіжає. Воно не має солодкуватості кальмара чи природньої кислинки, як у кефалі. Це м'ясо має свій неперевершений баланс аромату і смаку. Він мені добрий як гарячим, так і холодним з холодильника. Але тільки наш тилігульський морський бичок багато йому в чому поступається. Це на мій погляд. Цей рецепт для любителів рибних консерв. Такого маринаду навіть у найкращого виробника ви не купите. Щоб смачною була заливна рибка, смачною має бути підлива. Овочі можна додавати будь-які – цибулю, моркву, томати, солодкий перець, сіль і цукор за смаком. Я нарізаю досить грубо багато цибулі, моркви, додаю томатну пасту, кетчуп до шашлика, щоб пахло паприкою, сіль, цукор, лавровий листок і чорний мелений перець. В духовці така заготовка стоїть три години при температурі сто вісімдесят градусів. Кісточка стає м'якою, але, як на мене, не їстівна. Кісточку треба витягувати. Та яка ж смачна риба і цей соус, я таке люблю. Для приготування консерви з бичка я чищений бичок відділяю від голови, хвоста і плавників. Роблю це за допомогою ножа і звичайних ножиць. Виходять чисті рибні тушки-качалочки, голови підуть на юшку. Тепер ці тушки-качалочки обсмажую так само, як я смажила цілого бичка. Обвалюю їх у підсолене кукурудзяне борошно і обережно викладаю у достатню кількість добре розігрітої олії.
Смажені заготовки викладаю відразу на деко. У мене деко велике, я взяла вісім крупних цибулин і дві моркви. Порізала все досить грубими шматками і обсмажую до карамельного кольору, щоб овочі стали м'якими і солодкими. Додаю туди більш ніж пів банки томатної пасти, пачечку кетчупу. До речі, від кетчупу готова консерва відчутно пахне паприкою. Тож, хто не любить, не додавайте. Гарно пересмажую це все разом, сіль, цукор за смаком, лавровий лист, чорний мелений перець і вливаю літри півтори водички. Смак готової страви залежить від смаку оцього томатного соусу. Він у мене солодкий і пряний. На цьому етапі варто все ще раз скуштувати і довести до свого смаку. Для мене рибна консерва – це все ж таки солодкий смак. Повністю заливаю рибу підливою з овочами і у два шари затягую фольгою. Тепер готове деко з заливними бичками занурюю в деко з кип'ятком. Вони мають готуватися не на паровій, а саме на водяній бані. Тобто дно дека з бичками має бути у воді. Тут важливо періодично доливати гарячу воду. У мене все стало так щільно, що не довелося доливати жодного разу. Змайструвала конструкцію, обережно, щоб не розлилось, поставила в духовку на сто вісімдесят градусів на три години. Мити, звичайно, буде що. Зараз сезон самих смачних та корисних овочей і недорогої риби. Не дивлячись на спеку, попрацювати варто. Не раджу закривати таку консерву в банки, а от заморозить можна. І як тільки температура спаде, така заморозка буде як знахідка. І повірте, це дуже смачно.
Якщо бичок чиститься лише зсередини, то кефаль чиститься ще й від луски. Це менш універсальна риба, я сама її не люблю смажену, а от відварена чи посолена – інша справа. Кефаль має м'якше тільце, а значить і ніжніше м'ясо. А ще вона жирненька. Луски небагато, чиститься швидко, дуже зручно це робити на вулиці, особливо в теплу погоду. Відварена кефаль – це просто відварена кефаль, без овочей, як у юшці, і зелені. Додаю туди сіль за своїм смаком, лавровий листок, перець горошком чорний і запашний. Вариться така рибка п'ять хвилин. Аромат неймовірний, смак неймовірний. Навіть ота підсолена водичка мною випивається. Люблю я таку кефаль їсти на сніданок. Тоді чудово себе почуваю після такої здорової їжі. Свіже варене м'ясо цієї риби має природню кислинку, ніби її уже хтось збризнув соком лимону. Тільки смак дуже м'який і збалансований. В міру солі, в міру кислоти і цей аромат. Якщо мені бичок пахне лиманом, солончаками, які зараз позацвітали вздовж берега, дуже приємний, рідний, солоний аромат, то кефаль пахне морем, пахне йодом, пахне Одесою. Останній на сьогодні рецепт кефалі методом сухого посолу. М'ясо виходить щільним, приємним за консистенцією при поїданні, солоним і повністю зберігає свій морський аромат. Нечищену, невипотрошену свіжу кефаль повністю з усіх сторін засипаю крупною сіллю та ставлю в холодильник на двоє суток. Після цього промиваю її двічі чистою водою від солі. І чистю. Знімаю шкірку, яка, до речі, дуже легко відходить цілою панчохою, та витягую потроха. Важливо добре прибрати чорну плівку з живота, щоб не дала гіркоту. Страва готова. Кому пересолена, вимочуйте у воді доти, доки не доведете до свого смаку. А у нас, кажуть, любить сільотку той, хто не куштував кефаль.
Колись одеські господині користувалися таким посолом для довготривалого зберігання риби. Тоді не існувало морозильних камер, навіть не у кожного був холодильник, а період вилову не круглий рік. Тому витримували її декілька суток в солі, щоб вийшла зайва волога, чистили, знімали шкіру та потрошили. І тільки після цього готові просолені тушки щільно укладали в банки, пересипаючи ще раз сухою чистою сіллю, та закривали металевими кришками як консерву, зберігали в кладовках чи під кроваттю. Сіль, як і цукор, прекрасний консервант. Справа в кількості. Солиться ця кефаль з жабрами і кишками. Деякі затяті рибалки запевняють, так смачніше. А велика кількість солі знезаражує м'ясо навіть такого делікатного продукту, як риба. Кому пощастило побувати на нічному рибному базарі в селі Маяки, яке стоїть на річці Дністер, це Одеська Бесарабія, той точно чув поради продавців, що краще брати нечищену тарань. Мовляв, так зберігається смак і аромат самої риби та водойми, в якій вона мешкає. Готуйте рибні страви, передавайте традиції свого краю, шануйте та боріться за нашу Україну, бо вона у нас єдина.